Моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до життя вічного.
Амінь. Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Молімося. Просимо, Господи, з батьківською добротою постійно піклуйся про свою родину. А оскільки ми всю надію покладаємо на небесну благодать, тримай нас завжди під Твоїм покровом. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з першої книги царів. Коли Соломон постарівся, жінки його привабили його серце до чужих богів, і його серце не було повністю з Господом, його Богом, як серце його батька Давида. От і пішов Соломон.